У нас от красота получилася. Зараз будемо вечерять і йти потихоньку до огня. Ну да, ну да. Ось він. Хороший. Ух ти. Дядя! А це він, друзі. Це дядько.
Нарешті, блядь, ёперный балет, блядь, ми поїмо, блядь, красі, блядь.
Ось. Дивися, який чорний.
Я його наїмся, просто наїмся.
Чорний. Ой, який гарний карасик. Це чорний. О, бля.
Наїмся, понял? Наїмся. Не просто этот, а наїмся.
А, який він класний. Ось. Бачиш?
У мене просто, блін, мрія.
<laughs> Наїстися карася мрія.
Блін, ти не уявляєш.
Так це ж дивись який, смотри. Скоро вечір і треба заготовити трошки дрова. Опа. О, есть. Нашли. Трошки сухостоя. Фух. <coughs> Аж закашлявся, поки рубаємо.
Сам себе балакаю, камеру.
Трошки да, до вечора треба нарубати. Вечірній лин, смотри. Чи хто це? Хороший. Хороший сюди карасик. Прийшов наш дружбанчик. Ой, зацепився він. Ой, зацепився він, друзі.
Ну, якщо ти витягнеш, то рахуй, що ти реабілітувався.
Сідав ловить на фідер.
Якщо ти не витягнеш, пеняй на себе, коротше.
О, да. Та як же ж витягнуть?
Веди його сюди, я можу подсаку взяти.
Ай, мене він зацепився, слухай. Так красиво виложив.
Якщо ти його впустиш, пісець тобі, поняв?
Та я поняв, що мені пісець. Я буду не я, якщо не витягну.
Мальчик, ти що бач подсака?
А?
Ти що бач подсака?
Та бачу пацака, мене он, дивись, ти так як я, ніхто ж, дивись, не ловить. Комелем зараз його. Ой, боже мой.
Заходь у забродах своїх там.
Та в який забродах? Все, є, сюди, на базу.
Ну ладно.
А ти вже зайшов? А хто ж мені пацаку де тут садок подасть? Смотри. А?
Я ж просто думав, що там воно сире, блін.
Ну що, друзі, така у нас от рибалочка.
Воно, блін, глянь, як запалилося. Я в шокі.
4 карасика вже прорізав, почистив, підсолив.
Я взагалі люблю заходити Костриком, це буде, блядь, грубо.
Олійка у нас ось Уже зараз потихеньку розкаляється сковорідочка.
Да там, блядь, хуй сидиш коло.
От. І зараз, поки друзі відпочивають, я займусь пожаркою карася.
Хай перегорить трохи.
На березі карась смачний. Ну, цей карась такий, як ви бачите, такий непоганий, гарний, гарний. Така в нас поки рибалочка. От, фідер мовчить.
Що ти за мною бігаєш?
Була в мене одна клювака дуже хороша. І, відповідно, я не реалізував, не зміг витягнути. Обірвало 0,2 лесочку повністю.
Розумію.
Так що жарим карасик і відпочиваємо.
У мене теж дві дворняги.
А в труси раз і все.
Пойдет.
А хто це казав, карасі такими?
Я.
<laughs>
Да, я хочу карася. Я заради цього їхав.
Карась тема.
О, як шкварчить, это шкварчить наша папироса.
Нарешті я дождався тебе, сюди йди. І знов. Сюди на глісері. О, так
Ну, блин, у нас і головки буде тут.
це ж риба. На, друзі. Це ж риба.
Що?
Це ж риба. От така гарна риба. Карасик. Хороший. Тихо, тихо, друже, дай я тебе отцеплю. За нижню губочку. О! Хробачка нашого захотів. Ух, такий красавчик. Хороший. Він. Оце він. Красавчик. По чистому.
Думаю, повішу два хробака.
Ну хорошо взяв, да? О. Добрий ранок, друзі. Знову на рибалочці виїхали на карасика половить. Ось така у нас сьогодні обстановка, красота. От. На тому ж самому місці, що був минулий раз. Кому цікаво, як минулого разу я відловився, прикріплю тут десь зверху ссылочку, глянете. Ох, і карась дубасив. Ну, що сказати, приїхав вчора під вечір, підгодувалися. Два карасика впіймав я, два товариш впіймав, пожарили, посиділи біля вогнища трошки. От, ну, а зранку сіли на загодовані точки і вже по пару рибок є, вже карась відзивається. От.
Чекаємо трофейної риби, тому спостерігаємо.
Йо-моє, дочекався.
Не говори. Бачиш? Диви який.
Дочекався.
Диви, який хороший.
Що, кльов почав? Так. Пора виходить на воду.
Ти ж бачиш, дивись, два поплавочка майже одночасно пішли. Це хороший, не поспішай, це трофей, виводь. Я со сторони в очках його бачу, щось до хороше. Хороший. Викидуй в сторону одразу, да. Ти що? Я бочину побачив, щось гарне. Ну давай, борися з ним. Ух. Да?
Ні.
Да хороший карась, дивись, хороший. Ну показався здалека як 3. А поки дотягнув уже 300 грам. Ну що, друзі, а така от рибалочка сьогодні вийшла. Будемо прощатись із цим обалденним містом. Ну, як воно порадувало за цю риболовну зміну. Значить, 4 карасика хороших я взяв. От, 2 вчора, 2 сьогодні. Ті, що вчора ми благополучно з колегою, він 2, да я 2, пожарили. От, повечеряли. Ну, зранку сьогодні кльов дуже поганий по всьому березі. От, було пару хороших сходів. Ну, виключно заради того, що треба ловити на одну удочку з одним гачком, і тоді рибалка буде в задоволення. А так дві удочки запутався, обірвався, ну, якось так. От. Перепробував все, що було в арсеналі. Рибка сьогодні балована. Тобто карась сьогодні надув на нас губи і сказав, ловитися більш не хоче. Тому будемо чекати якусь зміну погоди, може якась аномалія, може задощить щось і вирвемося ще в такий проміжуток времени от на рибалочку. Тому до зустрічі. Хто не підписався, друзі, обов'язково, будь ласка, підтримайте мій канал підпискою, буду вам дуже вдячний. Ну а я збираюсь і погнав, тому що вже колега воно вже збирає лагерь. Зараз треба все скласти, після себе все обов'язково прибрати, і навіть якщо щось залишилося, ну і все. От. Так що так, друзі, до зустрічі. Зустрінемось.